Добре, а якщо не. Ну, от шторм просто.
Шторм.
Насправді дуже тяжка гра для Шторма, мені здається.
Да, ну я чому запропонував шторма, бо я, типу, побачив, ну, тобі треба щось робити на карті з pma, правильно?
Там і так ескейпу небагато, але якщо ти ще й на пів хп стоїш, то шансів взагалі не залишається.
Тобто дивись, він поставив глибокий vision, що там буде видно тепер шторма, коли він буде фармити ті кемпи, і заходить в спину.
Ну от про це, от якраз я про це казав. Але тут одразу телепорт. Це гарно, tag team починає працювати. Шарди. Ну і це ФБ, але тут Варлок збере прям собі зараз багато-багато, якщо вб'є цього, ДК не вб'є.
Це ФБ. Але double kill! Не вб'є.
Закінчується на кріпів вони. Але все одно тебе до шостого рівня вони вже не відпускають разом з ДК, вони тебе вб'ють.
Та, скоріше за все. Так, тут на зайця вихід. Приходить Тускар ще й на бот. Активна гра починається від нього. Ідеальні шарди закривають зайця, його забирають. pma треба виходити. Непоганий rebuke, але його глімпсують.
Там Glimpse.
Ні, все ще живий, все ще живий.
Tag team не працює гарно, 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 гарно. Вийшов, вийшов. Tag team вже не працював.
Йому і сальва прилетіла, він зараз відновить собі ресурси. Так, в формі ДК будуть пробивати вежу. Дивися, стягуються, стягуються сюди-сюди. І зайці, де глімпсанули Рідіса. Ні, Рідісу дуже неприємно, його будуть забирати скоріше за все. Да, Рідіс помирає. Виграє величезну кількість часу.
Слухай, ну, Snowball, snowball. Є проблемка.
Stun по шторму.
Шторм Спіріт, вони ще й на хайграунді сидять, але Олі загинув, це непогано. Пресфайр, Ніку, хоче отримати шосте, але нема де його знайти. ДК зараз просто рукою буде вбивати Шторм Спіріта, Міра. Рейндропи в нього є, може і не вистачить шкоди, але телепорт від Гадде Джуса. Countdown, Мікото, спіймали, вб'ють, вб'ють його, навіщо ти ще прийшов Міра, фіданув? Ну, Міра це наш слон, він може допомогти, реально.
Джус ідеально. Ні, ну так.
Інколи ти бачиш, що от це проблемка.
Не знаю, Джус величезний молодчина, більшість бекорів не прийняла рішення телепортуватися сюди. Наприклад, умовний Ватсон, я одразу приведу паралель, да, з найсвіжішого, що у нас було. От гранд-фінал, три мапи, і Ватсон жодного разу там, здається, не використовував гіти. На самого Джуса вихід і немає кому врятувати тут Тараса, він буде помирати.
Наскільки ж активно грають саппорти в них, ти подивись просто.
Засетапили.
Там постійно двічі mid, топ і bottom вже був.
Гірокоптера не хочеться втрачати, і цей вард про нього ніяк не знали.
А вони вб'ють його?
Та вб'ють скоріше за хоча Джус розуміє, стягується під Т2, встановлюється статік. Живий поки що глімпсують, не вистачає начебто шкоди.
Я от про це.
Джус живий, треба стік натиснути, у нього 7 стіків було. Його би захилив Рідіс.
Не натис. Не натис. Не натис, але і ДК спіймали тут.
Помиляється.
Слухай, не так все погано, хоча поруч. Поїхав Туск, розуміє, що не треба з собою в snowball, тут же і Найтфол, непогано все виглядає, в нього ultimate на КД, треба його з'їсти, гарний спис, вбити цю падлюку. Ні.
Не вбитий, ще й стрибає Мікоту.
Там стрибок від ДК, і форма в нього оновляється, і він розуміє, що в них шкоди більше нема по ньому, заяць. Треба бігти, скоріш за все загине, так і є, і вже з'явився ultimate в Абадона.
Як же нам там не вистачило прям трохи-трохи.
Пікселя, пікселя.
Ну, насправді це початок, як ти кажеш, стільки не натис.
Не спустився з хайграунду і не дав супернику можливості вбити себе. БКБ у гірокоптера теж в планах. Найтфол побачив його pma, прибили. Зараз потрібен break. Zayac не влучає, розмансив Абадон, треба давати задню.
Як же він доджить? Тут іще й, ти подивись на цей glimpse, спроба зробити ТП, але тут Праймал поруч, вони вбивають Марса. Це ще один невеличезний такий подаруночок для Абадона, щоб швидше отримати Radiance.
Інакше комбінувати. Ну, або забити просто на вбивство Абадона.
Та насправді це не дуже легко, я так скажу. Ну, тобі ж треба якийсь там конкретно silence проти цього БКБ, ми бачимо, не тисне.
Ну так тоді і не робити цього.
Це поки що пішов Праймал, от зараз натис БКБ. А Торонто свої ресурси розрахував гарно, тому що мене чогось відчуття, що ні.
<laughs>
<laughs> Ну, він чомусь соло пішов проти Гвинтокрила з Крісталісом і Аганімом і вирішив, що буде все гарно в нього.
Ні, ладно, це, ну, це до... Так, арена встановлюється, ще й Дізраптора тут підчепили, нормально. Круто, молодчина Праймал створив ні звідки абсолютно момент для navi.
Все гарно, navi забирають собі Аєгіс, Гвинтокрил буде грати
О, підчепили Праймала.
захистом, зачепили Торонто, поїхав далі, чи буде тиснути Black King Bar, поруч зовсім ДК, не хоче стрибати в Гвинтокрило, тому що там Аєгіс, ракетка летить, БКБ натис, Шторма, зачепили. Ніку встиг вийти, там філда не було, вони розуміють, що вбивати Гвинтокрило немає сенсу, повертають, як же боляче зараз буде Шторм Спіріту, тримає його в контролі зараз Primal Beast, відійшов Мікота, Resfire, БКБ працює, але який в цьому сенс, піднімає Юл Абадона, це дуже-дуже гарно, він ультимейт просто втрачає, треба вбивати Найтфола зараз, шарди не найкращі, і navi перемагають в цій бійці.
Його можна ігнорувати в файті. Ну, відверто можна.
Та, тут не можна ігнорувати.
А тут він пропонує таку кількість шкоди, що ти такий, ви або йдете в нього, або він розбиває всій команді обличчя.
А йти в нього дуже важко, коли Варлок стоїть і в будь-який момент. О, Найтфола зачепили. Може бути зараз і break, додаткова шкода. Найтфол, Твінголем, вони тримають цього Абадона, він ледве живий, загинув, не рятує його там ніякий Глімер, загинув Абадон, загинув Дізраптор, вони продовжують push одразу на хайграунді. Мікото теж зараз постраждає, Бресфайр, але це його не рятує, до побачення. Navi дуже гарно себе відчуває, Торонто вирішив зайти соло тут. Який ж ти гарний хлопче. Віддав Black King Bar, віддав можливість нормально зайти в бійку майбутні 1,5 хвилини. Гвинтокрило. Треба буде його почекати.
Ну,
Але ми можемо не поспішати насправді. Ми можемо і наступного Рошана почекати. У нас все дуже-дуже гарно. Стрибок в Шторм Спіріта. Атака на нього, field, static. Хочуть вбити Шторма і, скоріш за все, вб'ють. Чи ні?
Глімс загинув.
Глімс не доджиться, да. Тут вистачило шкоди, все ж таки дуже потрібно БКБ на штормі. Я дивлюсь на Джуса, ну монстр, просто 21 тисяча у нього.
Ні, гвинтокрил просто шалений, це правда. Стрибок від Марса. Заяць поруч, Snowball.
Немає БКБ на Праймалі. Ай, підсейвили.
Сховали. Буде постріл, cooldown дуже гарний, побігли. А стрибає Найтфол, вони хочуть в бійку піти, а Єгісу нема. Треба бути дуже обережним. Станчик, вони продовжують контроль, вони вбивають поки що тільки Марса. Деджус вирішив натиснути БКБ та вийти. Контролю на нього немає! Контроль! Це був панч! Це був панч, скільки грошей вони зараз віддають. Це killstreak, це дуже неприємно. І Рідіса спіймали. А чи треба нам була ця бійка, коли Шторм відпочиває в таверні?
Я не знаю, ми це тисячу разів обговорювали. Продайте Ніку і відійдіть. Приходить гірокоптер, подивись, вони задоджили cooldown. Джус нікого не б'є, там один Абадон, у якого далі буде ultimate, і от він стрибок від Мікото, і розсипаються navi, ще знаходять шторма.
Вони Шторма спіймали ще раз! Да ви чого? Ну зупиніться! Це ж просто конвейер фіду!
І Zayac помирає.
І Zayac загинув! Ви для чого це робите? Ви для чого так грали ідеально? Перші 25 хвилин ви подарували цьому гвинтокрилу можливості вигравати гру, і потім починається оце?
Таким чином Аврора просто зараз можуть зламати, уже зламали хід подій на цій мапі на свою користь, але ще не критично на віжені знаходяться navi, йде Абадон.
Ладно, тут Варлок встигне телепорт зробити. Якщо що, він буде в бійці. Там Snowball пішов, дуже боляче, натис ultimate вже. Вони хочуть швиденько зафокусити гвинтокрили, і це проблема, це наш перший net worth. Без нього буде все дуже погано, хоче вийти Марс, Марс вийшов. Але Шторма продовжує тримати, в нього Black King Bar у не буде. Те, про що я казав ще з початку драфту, наскільки важко грати Шторму проти цього драфту. Якщо тебе хтось зачепив, в тебе на обличчі одразу static.
Оце, знаєш, я от так завжди кажу, це завдання студії аналітики – розібратись в чому і як трапився цей переворот.
От він, Сатанік, тільки зараз з'явився, тільки зараз з'явився, ДК готовий стрибати, стрибнув одразу stun гвинтокрила, продовження поки що ніякого нема, але punch, контроль, от зараз буде Сатанік, ХП повертається, стає фуловим, хоче спробувати зафокусити цього ДК, ДК загинув, байбеку нема, Тускара також немає, оце вже інші справи, з Сатаніком все набагато краще, тому що цього гвинтокрила швидко не вбити. Стрибок знову зачепили, чи буде продовження, поки що Silence дуже боляче, ну без Black King Bar у не пограєш тут, ну це неможливо.
Та навіть з БКБ, я не знаю, Ніку занадто далеко, ну не може команда тебе підтримати.
Вони розуміють, що він фармить. Рошанчик стоїть, Найтфол, чи буде стрибати, там одразу Лотус. Стрибнув, punch, static. Вони хочуть його зафокусити, буде важко, тому що він натисне БКБ Сатанік зараз. Ні, вони зафокусили його, байбеку немає. Але Абадон загинув через break. Не встиг натиснути ultimate. І зараз побачимо, чи вистачить цього Шторм Спіріта. Ми бачимо, що він вже без мани. Zayac ледве живий, але живий. Після байбеку БКБ refresher. Вони хочуть знайти цього зайця. І Ніку пішов фокус по ДК. Як же не вистачає мани. Станчик пішов, армлетом зіграв. І він вбиває цього Шторм Спіріта, але є buyback.
Ніку байбекається, він хоче розвернути.
Buyback від Шторма. Він хоче стрибнути на Торонто, але він фуловий. Торонто фуловий.
Нічого немає більше, немає рефрешера, немає БКБ, є тільки ultimate. Потрібно підв'язати, розконтролити. Виходить поки що Торонто. Зараз буде blink, Ніку полетів, на Єул підчепили. ДК поряд, ДК зараз буде стрибати. Мікото готовий, щоб зараз не вбили всіх navi добити.
Він по саппортам.
Торонто Токіо непогано.
Ні, не буде стрибати Мікото, він просто подивився, фотографії потім будуть, ну, просто шалені, скоріш за все.
Добре. Стрінджовий blink з рефрешером. All-in. Ідуть, і Гіро перший.
Це Джус?
Ні.
Він перший нормально встигне натиснути, він вейкер, що буде стрибок, punch, зачепили, там Лотус, Голем, треба тиснути БКБ Сатанік, його Wind Waker. Він не встиг нічого натиснути, взагалі нічого.
Ні.
Він під статіком, я так розумію, був, і йому ніяк не це подарували.
Та.
Шторм нічого не може, він хоче зафокусити хоча б Тускара, Тускар може і загине, а може і не загине. Насправді це кінцево, скоріш за все.
Та. Я ти не можу гірокоптерити першим. Ну, статік не контриться, друзі, той самий Лузраптор, якого всі навіть міру спіймали, з праймалом підв'язали, вибили gem, але і Варлока, скоріше за все, будуть. Тут там трон розсипається, там Абадон з двома рапірами просто глушить трон. Є buyback у Марса, є buyback у гірокоптера. Чи вдасться їх якось? І Дус непогано тут розмансив, з гемом вийшов, але тут гліф натиснутий.
Ой-ой-ой-ой. Байбеки пішли.
Пішов buyback.
Ultimate натис.
Марс прибив двох.
Спис, непогано, Гвинтокрил поруч, чи вистачить йому шкоди. Refresher, натис. Слухай, вони можуть?
Мінус ДК! Непогано збити! А він в БКБ вдавив телепорт.
А нема чим.
Задефались, але рапіри немає.
Слухай, нормально, рапіри немає, да. А скільки грошей в гвинтокрило? Чи є в нас можливість отримати ще одну рапіру?
На, він вилетів, у нього зараз немає рефрешера. Рошана забирають. Ні, стрибнули в Найтфола!
Спіймали, в нього ультимейту немає!
У нього немає ультимейта! А тут статік, buyback забрали рапіри!
Забрати його! До побачення, дві рапіри!
Забирай рапіри!
Сюди, Найтфольчик!
Гірокоптер, ДК летить, ДК летить, ДК вистрибнув.
Та хай летить кудись!
Непогано, як вони його? Одна рапіра у Марса, одна у гірокоптера, і на Рошана треба йти. А це камбек.
Сюди! Боже, Найтфол, ну це геній. Ну от скажи, ну це геній.
<laughs>
Ти дивишся, гравець майбутнього <laughs> якийсь.
Смоканули Абадона. Побачили ауру? Ні, не побачили.
Та ні, скоріш за все, навряд чи, навряд чи, навряд чи. ДК. Побачив зайця. Станчик. Тобто голем може бути, ні? Непогано буде зараз. Рідіс. То треба тиснути. Потім можна не натиснути Лотус. Стрибок від Шторма, контролює ДК зараз, може загинути Варлок. Слухай, ну а... Ну я не впевнений, що вони... Там refresher гарний, але встигне він БКБ натиснути? Встигне. Його все одно вб'ють, скоріш за все, поїхав, контролю недостатньо, чи буде він тиснути БКБ? Гвинтокрил літає поруч, шкоди не вистачає, непоганий snowball, загинув Марс, він без байбеку. Може загинути ще й Шторм, чи вистачить йому шкоди? Не вистачає.
Є ще один Borrowed Time, у Джуса активовується Aeon Disk, Мікото стрибає в Ніку. Джус потрібно стрибнути назад, добити Праймал, натиснув buyback, Мікото дуже боляче, Мікото має помирати.
Він загине, він загине.
І далі Джуса, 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 покажіть його, намагається вбити, але, здається, шкоди не вистачає. Це після байбеку Праймал, його потрібно забирати. Refresher від Джуса, чи від кого натискається? Джус видає шкоду, Торонто Токіо помирає після байбеку. І змушені Аврора тікати, в них немає байбеків, і здається, це GG на першій мапі.
А там Абадон піснув! Ні, з таким Абадоном краще не грати. Спочатку дві віддає, потім кидає тобі. І біжить рапірою додому. А дому вже немає.
Немає гліфу, да, мають добивати navi просто трон, тут знищують полі, а і Найтфол з рапірою так гру і завершить.
Да, реально Nightfall GG. Я згоден з тобою, згоден на full тут, GG. Не.
Посміхається Ніку. Ну, дійсно, ні. А чому би не посміхатись після такої гри?
Не. Я б теж посміхався.
На досвіді?
Зрозуміло, що на досвіді, але от досвід versus просто, ну, грати багато в доту, тому що, очевидно, ніша.
Секундочку, я просто от поза кадром, що відбувалося, просто нагадаю, що каже, 25 років це вже дід для доти.
Так. Так.
Багато гравців зараз за Амаром доїдають.
Угу.
Це його пул, його стиль гри.
Ну, басіки, вони не шарять.
Ну, Амар може собі дозволити так грати.
Так.
Ну, слухайте, я не знаю, як вам, мені цей раз Борщ набагато більше подобається. Вони взяли Абадона, просто взяли Абадона. Знаєте, це як.
Далі Нага спокійно.
Та й добре, що б'ють нагу, а не гірокоптера.
Це правда.
Да, нагу то гасіть взагалі без проблем. Гірокоптера не чіпайте. Один раз потрогали і достатньо. Так, Sunstrike невлучний від Ніку, він помирає, але і розмінюється, та експа все ж таки дістається Мікото. Невлучний Sunstrike, на жаль, якби влучив Санстрайком.
Ну там розумів Лішак, що не можна просто бігти.
На топі там Тайд, я бачу, під своєю вежею у кавунчика все нормально. Ну і от, та, Ніку четвертий з половиною, Мікото вже п'ятий бере.
Треба ластхітить.
<gasps> А тут на бот Sunstrike невдалий, помирає Джус.
Знову спіймали. І Міро ще може і живий буде чи ні? Тут Riptide перший, може ще прокне, загинув нас. Ну я що?
Ніко помирає на міді, ще й підв'язали тут Грідіса, це double kill для Шейкера. Ой, починається.
Що в нас з мідом?
Закоркував в пляшечку, підходить Пугна, і вони хочуть тиснути дуже сильно.
Вони вже починають, да, вони просто не дають можливості пограти.
Ще й вард розбили. Ой, ну тут...
Торонто спіймали тут, Барейдж попрацював, треба віддати вбивство гвинтокрилу. Це дуже гарно.
Nice.
Повертаємось по нетворсам. На мід ніхто не йде допомагати, тут інвокеру сам собі кашу заварив. Не вийшло, там фісура вже не КД була, тому Джус вийшов. Ну, це гарно. Ще буде зараз? Ні, не буде, не буде. Відійшов. А, ну наго вб'ють. Тут, вибач, стільки шкоди від лішака тут. Armor вже не допомагає.
І все це з аркан руною. Тут взагалі не витрачає майже...
Дивись, вони просто вежу на міді зруйнували, одразу пішли на топ, віджали руну досвіду, і зараз вже тиск починається на ботом, так, щоб гвинтокрил не міг свій фарм тут отримувати. Спіймали зайця. Заєць.
Ну, Торонто загине. Це непоганий розмін, якщо ми рятуємо Гвинтокрила. Гвинтокрила ми не рятуємо, натис він все, що в нього було. Вони хочуть ще і Рідіса зачепити. Починає тут Нага страждати. Станчик.
Я знаю, Лішрак зараз просто всолить.
Ні-ні-ні, не можна відпускати.
Та, це...
Не можна так відпускати Лішрака. Тут планується Мідасік, але до нього ще треба пофармити. Це дев'ята хвилина вже. Не гранд-фінал, а не дійшли до цього гранд-фіналу, тому що там, ну, написав Амар, що в нього дуже поганий емоційний стан, йому треба час.
Ой, непогано, слухай, Cold Snap, стінка встановлюється, не пройде Мікото.
Так, а вбити його!
Треба один хтось, допоможіть, ідеальний Sunstrike, Соляра!
Sunstrike! Нормально, не треба! Не треба допомоги, я сам його знищу.
Ніку, браво, 2 4G.
Я тебе фіданув,
І ще й забирають Шейкера тут.
я тебе і знищу.
Ой, залишається 1000 переваги і Legendary Comeback starts here. Браво, Ніку! Ні, ну красиво розіграв, не дав підійти до себе, Ice Wall, все натиснуто було як треба. 4G вже були на позиції, Cold Snap, стінка.
Мені цікава думка Лішака. Він такий, типу, да він взагалі нічого не натисне, чи що це є?
Ай-яй-яй, а тут стрибок з блінком, Ніку, ну ні, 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 ні.
А?
Тікай, є гусь, тікай, жити, стік.
Нормально вбиваємо! Вбити його!
І на розвороті, Мікото, ти помиляєшся, ріднесенький. Sunstrike не влучає.
Sunstrike! Ні, не влучає, але ми все одно його вб'ємо! Мікото знову в таверну.
Помирає Мікото.
Ніку теж може загинути.
Ніку, живи, живи, помре. Але це мінус 2.
Загинув, але все нормально. 1 в 2, 1 в 2, і ми вбиваємо Лішака з першим, ну, був першим нетворсом.
Нетворсом, так. Історія відбулася. Хвилина 30. Треба потроху починати займати топ. pma показується на міді. Напад в нього не влучає підв'язкою Худвінка.
Там break.
Break. Треба жити, врятувати щось.
І що, теснути Ravage?
Лотус, sleep!
А
Sleep!
Рідіс, ну...
Ну, Рідіс, ну як так?
Це жахливий сон, насправді. Це реально жахливий сон.
Це кошмар.
І він ще й може загинути, і це все під Торментором, Метеор.
І ще й нагу підв'язали.
Ой, ну там ultimate вмикнувся, це гарно, але все одно часу тут не вистачає, щоб за цей час... Мені здається, в нього був час, щоб натиснути цей sleep.
Це провал. Да, було 100%, але, здається, Шейкер збив, бо у нього shard.
Тому що тут не було цих телепортів на mid, кулдаунів, даблкілів з початку гри, щоб швидше отримати фарм-айтеми.
Ну, тут інакша гра складалася загально.
Да, це я згоден.
Ой, ідеально, вони витратили Echo Slam, витратили Sharpshooter.
Nice.
Є sleep класний.
Ну, ми повинні вбивати тут Шейкера 100%, а далі подивимось.
Ні, ну Шейкера все, Шейкера мінуснули.
Шейкер все.
І немає Echo Slam, можна йти на Т2. І тут і Джус. Тут гра інакше складалась. Ти правий, та, у Гіро зараз не золоті гори, але цього разу в нього є Алакріті.
Головне, що в нього є цього разу, це є Тайтхантер, який може зайти, витримати купу шкоду, в нього є pipe, він тисне, йде, збирає.
І Алакріті, я тобі Алакріті дуже бустить шкоду.
Так.
Підчепили Найтфола, Ніку перетягується сюди, navi повністю. Шикарний Ice Wall від нього, команда йде. Змушений Найтфол натискати ультимейта, вже є Атосу Інвокера, і його нікуди звідси не відпустять. Помирає Найтфол, Гадзеджус і Олі забирається.
Так там і Олі треба!
Мінус 2 ще додатково.
Підкормка пішла.
Браво, дуже хороша перетяжка.
Так Рошанчика, ні? Ми тільки бабку втратили там в цей час, Мікото накинувся.
Та, можна забирати Рошана. Так і Ravage є, і Катаклізм є. БКБ тут у Мікото, його не підчепити.
Щось Міко. О, Мікото на віжені! Вони його бачать, подивись!
Так от треба зараз.
Зараз. Тільки не злякай, не злякай.
Атосік. Не лякай мене, не лякай.
Закайтити БКБ, Мікото використовує Black King Bar.
Ну він ТП натисне, скоріш за все, ні?
Ні, тут є 4G, тут є ілюзії, поділять, катаклізм вибухає і знищують Лішрака в першому БКБ, і Худвінку теж забирають.
Та натисне, натисне, натисне. Так. Ні, він геній! Якщо він одразу натис ТП, БКБ ТП out, він би вийшов. Якщо вони мене не вб'ють, я сам зайду.
А скільки реведжів було? Нуль. Ну, нуль же реведжів було.
Тримаємо на найкращий момент. Ти розумієш, що Так, нас тут спіймали трохи і можемо до БКБ.
Як Black Hole, це типу стримуючий фактор.
А треба було?
БКБ, Джус! А не треба було.
А не треба було.
І вони оточили його, падлюки.
А от зараз буде Ravage той самий!
Ревага катаклізм?
Найкращий!
Ревич катаклізм?
Ну, може, не найкращий!
Не найкращий взагалі, Лішрак живий, його підсейвили і треба тікати.
Знову подарунки пішли.
Просто продайте всіх, все в розсипну, зайця теж продаємо.
Всіх не треба, давай хоча б когось рятуємо.
Заєць застряг в кріпах. Ну добре, все, заєць помирає, нага вийшла, вийшов Тайтхантер. Все, помахали. Яке провальне БКБ від Джуса.
Ні, це його помилка була 100%.
Прекрасно розуміють Аврора, що десь в цій частині мапі грає інвокер, ідуть в смоках, побачили Джуса. Бачать зараз, точніше, на міді Ніку в інвізії, побачив героїв, вийти якось. Натискається Даст кривий.
Дасти? Не знайшли!
Вони влучили, вони влучили, не побачили, побачили зайця.
Але в зайця!
Та на зайця плювати взагалі, у нього солар, залітають по ньому кнопки, є ЄМП, є катаклізм. Непоганий Ніку, вбиває шейкера.
Сюди? Каже, на зайця плювати.
А може далі ще когось спіймати? А, немає чим, блінків немає, нічого немає. Тут єдиний, хто може підчепити, це інвокер поки що. Блінк з'явився у Тайда. Він вбиває Лішрака, він засолив Лешого після ідеального початку.
Знайшли Лішака. Чи можемо ми щось йому зробити? Ніку побачив його, Лішак все розуміє. Чи буде тиснути БКБ?
Ідеальний Гліпнір!
Ніку! Куди? Куди треба бігти? Треба бігти, треба бігти! Sleep від наги, Ніку може згоріти! Ні, Рідіс його рятував, Рідіс.
А продовження Гірич хтось ні.
Ні, продовження не треба. Треба Рідіса віддати і на цьому все. Чи можемо рятувати ще? Ні, не можемо. Не можемо рятувати.
Хороша спроба вбити беклайн, але Лішрак пропонує величезну кількість шкоди і дійсно змушений відходити звідси Ніку. Продали одну нагу, на тому добре.
Чому вони не прибирають його?
Ну, віддадуть щось інше, якщо гірокоптера приберуть, віддадуть якогось Тімбера, знаєш там. Ну, коротше, це ж завжди така історія, якщо ти віддаєш якогось, ну, от тобі треба забанити Гірича там або якогось Тайда, ти випустиш Тімбера, от нага там вилізла, підчепили, зараз буде break, ні.
Буде, буде.
Вирубали дерево, break, Ревич, не буде.
І нема сенсу тиснути Ravage.
Так.
Нема сенсу тиснути Ravage, тому що там вже БКБ було від Лішака.
Що у нас на боті? Точніше, ну так, на боті станом на топі у navi, на боті стрибнули, Гадзежус, TP out?
БКБ. Ну, типа, от треба, да, варіантів небагато.
Просто TP out, правильно.
Але це знову натиснутий Black King Bar, тут ще й Ніку знайшли.
Чи буде продовження? Буде продовження, його вб'ють. Що він тут намагався зробити? Чи це був? Ні. Не був таймінг.
Якщо Гірича, у якого 3700 здоров'я, я думаю, що навряд чи вдасться з пайпом.
А ми, будучи свиньєю, стріляємо?
О, тут питання хороше, до речі. Я не певен, катаклізм, мінус Мікото, мінус Мікото, і Олі ще підчепили, непогано, треба йти за ним.
Ревич, катаклізм. Ти хотів побачити, ти побачив, так. Він Глімер сховався, але ти не вийдеш, ти не вийдеш, друже. Blade Mail працює. До побачення. Його не буде більш ніж хвилину. Треба зруйнувати вежу зараз прям. До Рошанчика ще є час.
Та. Рапіру знову поставив Джус. А Джуса підчепили. А чи є тут поряд Тайд, є, БКБ, ТП out.
Знову БКБ. Це третє БКБ, яке ми використовуємо на захист. Він стрибає на high ground, він хоче в бійку, він чекає, коли закінчується Black King Bar зараз. Дуже боляче, Лотус рятують сліпом.
Sleep, sleep, sleep.
Бабки нема. Стрибає Лішрак. Hex. Ravage тиснути немає сенсу. Лішрак за Єгісом. Він тому так агресивно грає, але Єгіс вже втрачений. Ravage поки що не натиснутий. Чи буде спроба його натиснути?
Не буде, не буде.
Ні, вони відходять.
Там стоїть Nether Ward, він просто з...
А від чого він здох?
Міра добив його. Худвінка прострелила шарпшутером десь взагалі з подвітряної, підчепили ще й снепку.
А вони ще й зайця знайшли, який тільки просто він спустився з хайграунду, його навіть в бійки не було.
Це після баю, Вітя. Був він здох, байнувся і здох. Та, Віть, таке відбулося. Я, на жаль, не хочу цього констатувати, але, ну, отаке відбулося зараз. Окей, Ніку. Побачили на варді Ніку, ні, БКБ, його не підв'язали, БКБ тікати Ніку. Глейпнір, метеор на розвороті, Бласт, ні, йому нічого не допоможе.
А це допоможе йому? Мені здається, Абадон його все одно вб'є.
Блаторн, та Бабадон його.
Там зараз тік буде Блаторна, і цього буде достатньо, да.
Та, помирає. Боже, що ви робите, хлопчики? Чому починається в моменті оцей от абсолютно...
Дивись, в нас три останніх початку будь-якої бійки починаються з того, що чіпляють соло гвинтокрила.
Ні.
Може, чого ні?
Може? Типу, якщо більший поріг?
Да. Да. Якщо він в хіксі і сам руками не може натиснути, і там буде більш шкоди, ніж 450, він його вб'є.
Здається, ні. Здається, спрацьовує ідеальний ревич, катаклізм натискається, Ніку забирає пугну. Худвінка, а ти Худвінка, вона вижила якимось чимось щитом?
Ревич? Ще один! Ще один зараз буде! А куди? Ну я розумію, що в нього там такий таймінг був, що треба було спіймати.
Та ти ж сам сказав ревич, <laughs> щас буде.
Ні, я маю на увазі, що коли він впаде, але там я розумію, що таймінги... Там він може його вбити на Абадона, я тобі кажу.
Так, окей. Ні, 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 pma побачив шейкера, викинувся.
Все нормально.
Під контролем. Може, форджами там поклювати якось вежу.
Тайд, підчепили його, поряд є Мікото, buyback пішов від Рідіса, вони хочуть битись, pma йому дуже боляче. ПМА живий, живий, Гірокоптер дає damage.
А він все ще живий! Він живий! Він вийшов! Вийшов!
Кому боляче, боляче дуже Лішраку, вбити Лішрака, будь ласка, помирає Мікото, у нього є buyback.
А вони спіймали Абадона!
Абадон, Абадон помирає!
До побачення, я тобі казав, спрацює!
І він refresher витратив!
Спрацювала!
Ні-ні-ні, у нього ultimate закінчиться, він натис refresher і не встиг натиснути. Ульт Ніку чіпляє далі Шейкера, пішов катаклізм, ще один Глейпнір! Ніку ідеально забирає Шейкера.
Перший buyback пішов, Лішрак повертається, повертається.
Пугну, Пугну вбивають.
Шейкер, Пугна теж повертається, три байбеку. Відійти, відійти.
Відійти, відійти. Спокій, chill, відійти.
Так я ж тобі кажу, refresher натис, але ultimate не спрацював.
І рапіра, рапіра валяється, на неї забили.
Самі в смоках, Ніку. Готовий когось чіпляти, але його тут побачили, vision закінчується. Ніку, торнадо, а там одразу ultimate.
А він виблінкується. Розвели, а там Джус уже просто знищує, ходинку знищує. Чотири вежі, падає трон.
Так в трон! Просто в трон! Він просто в трон піде!
Зараз буде гліф.
Refresher є, БКБ, але поки Fortification, Nightfall нічого не робить, ultimate спрацював, може виграти трохи часу, але трон то залишається зараз голий!
Та, зараз гліф.
Да не бій цього Найтфола, лупив трон! Aegis нормально, refresher пішов, Ніку, всі в трон працюють, всі стоїть в трон!
Балакриті стрибають і добивають трон navi.
До побачення! Navi!
А я тобі казав, а ти мені що? А я тобі кажу, 2-0 navi закриють.
А я тобі казав, 2-0 буде!
А я тобі казав.
Ну, може, і не казав я.
А я тобі казав, і аналітика зараз, а ми ж вам казали. Структури немає у драфту Аврори. Прочитано, прочитано.